Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Продовжуються сьогодні мої <clears throat> тісні взаємовідносини, так, чи стосунки з фільтрами грубої очистки пального. І коротко, у попередніх відео в одному у нас було болото, в другому у нас було добра третина льоду. А третій у нас я дістав, <clears throat> і він був чистий. І він був чистий, і я подумав: о, це ж треба, який уважний і гарний персонал, що користується цією машиною. Чистий фільтр, це ж треба. А потім я подивився уважно і побачив, що в цьому фільтрі чистому немає пружини притискної, немає шайби. Так, ось цих. Немає нижнього ущільнення і немає верхнього ущільнення. А це значить, що? Правильно, що стакан фільтрувальний просто там відпочиває. І все багно в обхід нього у нас несеться до мотора. Ну, точніше, до фільтрів тонкої очистки мотора, де благополучно робить свою руйнівну дію. Так? Три машини з трьох, на секундочку. <clears throat> Якщо це не дно, то що ж таке дно? Оскільки у мене повсті на сьогоднішній день немає, а так як я живу і працюю, то я вже з собою вожу нормальний такий ремкомплект по БМП. Я так бачу, що такими темпами я просто возитиму з собою <laughs> колись БМП. Так, жарти жартами. Але от зараз з'ясовується, що іще мені в доробку, в матеріалах по роботі потрібна технічна повсть. Я не знаю, якою вона буває, буду експериментувати. Поки що на сьогоднішній день, так, оскільки ці речі потрібні тут і зараз, <clears throat> так, то я буду експериментувати з бензомаслостійкою гумою. Так, яка у нас тримає до 80 градусів, ну, а там все одно таких градусів не буває. Значить, зробив я прокладочку, що дублює цю за розмірами. Знизу <clears throat> в стакан я набрав висоту цієї гуми, що теж дублює товщину повсті.
Знайшов пружинку. Ну, я знайшов оригінальну. До речі, у цьому фільтрі не оригінальна. Пружинка з відчутно меншим зусиллям притискним. Її немає мені зараз на що замінити, то буде вже як буде. Значить, <clears throat> завтра я такий теж пошарпаний фільтр, вже паяний, так, очевидно, зі зниженою фільтрувальною можливістю, але замінити немає на що, то будемо ставити те, що маємо. Завтра <clears throat> насамперед спробую поставити і подивитися, як буде чавити пальне. Якщо хоча б буде, ну, пропускати нормально так в машину, то я думаю, що, ну, буде їздити до того часу, поки я собі організую, ну, хоча б, я не знаю, там якесь чверть квадрата повсті. Я так думаю, міліметрів 4 повсть має бути універсальна. <clears throat> Так, по товщині. І, власне, щодо комплектності, оце я просто укомплектував один повний набір, <clears throat> щоб показати на відео. А так, жоден з трьох не був повністю комплектний. На кожному чогось бракувало. Десь бракувало. Ну, там взагалі нічого не було, на іншому бракувало. Ну, от ми бачимо, що у нас, власне, верхнє ущільнення тільки одне. На двох його нема. Я кажу, скільки я перед цим перебирав фільтрів грубої очистки, ну, я взагалі цього кільця не бачив. А я помацав з середини кришку, так, яка накриває. Я хотів для відео її зняти, але, чесно кажучи, там так воно зроблено, що краще не лізти. <clears throat> Хай вже працює. Але я знизу там мацав-мацав, і там є рельєф на всіх кришках, є рельєф, є виштамповка під цю конкретну, під це ущільнення, під цю прокладочку. Тобто вона має бути. <clears throat> Так, схоже, що і без неї воно фільтрує, їздить, але якщо є можливість робити як слід, я переконаний, що треба робити як слід. Значить, третій у мене зараз залишається тільки з пружинкою і шайбою. Шайбу, до речі, теж я поставив, там пружинка без шайби була. А, ну тут є повстяне ущільнення. <clears throat> Значить, завтра я ставлю, випробовую, якщо гума працює, добиваю сюди гуму. Якщо раптом не працюватиме, хоча я думаю, що працюватиме. Тому що, ну, за фізикою цього механізму, цієї системи, наскільки я розумію, <clears throat> я не розумію, чому вони саме повсть використовували. Але я думаю, що і гума має притискати, там, ущільнювати. Ну, побачимо. Як ні, я не знаю, піду валянки якісь поріжу, у мене там є валянки.
Так. Ну, і, відповідно, поділюся результатами. Хлопці, ці деталі – це ваше життя. І ніякі розповіді про це, що техніці 60 років, і вона погана, нібито, ніяк не нівелюють вашої відповідальності і те, що ви, хлопці, 3 фільтри з 3. Ну, об'єктивно. Ви засралися. Давайте називати речі своїми іменами. Ви просто засралися. Я сподіваюся, що не всі з вас засралися. Будьте уважними, пильними. В описі під відео я додам всі розміри цих прокладок, щоб ви могли їх спробувати виготовити самі, пружину підібрати. Я розміри пружини теж дам, і шайби дам розміри. Тому дивіться, тримайте чистими фільтри. І я для себе зробив висновок, що оскільки у нас таке днище з фільтрами грубої очистки, я, принаймні в моїй особистій роботі, і буду це радити всім, буду в обов'язковому порядку перевіряти фільтри тонкої очистки, тому що як мінімум, я залізобетонно знаю, що там вкладиші, які мають мати чіткий малюнок і порядок розташування елементів, що вони частіше за все стоять неправильно. І відповідно процес фільтрації порушений, і він не йде так, як має йти. І про це, я так думаю, буде відео найближчими днями. А ще оце тут шовчик не пропаяний, я бачу. Газом, я так розумію, тут не вийде пропаяти, бо воно, мабуть, все згорить. Я спробую кислотою зачистити і електропаяльником, у мене соточка паяльник, спробую довести цей шовчик. Воно, в принципі, залуджене вже, то я думаю, що паяльником має бути нормально. Теж це з'ясуємо. Решта пайок ніби нормальна. Все, доброго вечора. Heavy metal!